Про ці загрози будемо далі говорити. Богдан Мирошников до нас доєднується, воєнний оглядач. Пане Богдане, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю, доброго вечора.
На яку відстань, от зараз ви чули, да,
Так.
підрахунки Інституту вивчення війни американського, але зараз вже Суми під ударом РСЗВ. На яку відстань треба відігнати ворога, щоб це було неможливо?
Ну, тут все, що можна сказати, це те, що зараз це дуже велика відстань має бути, бо є певні системи залпового вогню, які дозволяють працювати дуже здалека, наприклад, Торнадо С. Це там глибока модифікація смерча, яка може працювати на відстань залежно від боєприпасу аж до 120 кілометрів. Тобто, ну, ми розуміємо, що в такому випадку неможливо там від цього убезпечити Суми. Але якщо казати за класичні системи залпового вогню, які стоять на озброєнні у Росії, це Град Смерч, і це основа їх реактивної арти, то в принципі відстань для роботи градом зараз є на межі безпечності.
Угу.
Ураган може доставати вже. Щоб цього не було, потрібно відігнати кілометрів так на 10, напевно.
А скажіть, будь ласка, ось ті удари, які були, наприклад, сьогодні, вони ж фактично були по цивільних.
Ну, за торнадо.
Наскільки така зброя може бити прицільно? Чи це просто терористичний хаотичний удар?
Ну, звичайно, це очевидно терористичний удар, який спрямований саме по цивільних. Бо реактивні системи залпового...
Але це прицільно було, чи просто вони стрільнули, кудись стрільнули?
Я думаю, що це був невибірковий обстріл з тієї системи, немодифікованої, яка саме накриває площини. А що на тих площинах знаходиться, їх не цікавить, тому, звісно, це був цілеспрямований удар по цивільних, і ще й в такий час, коли достатньо багато людей було на вулиці.
Пане Богдане, от знову ж таки повертаємося до Інституту вивчення війни. Ризик того, що Суми будуть в зоні ураження ствольної артилерії. Коли він з'явиться, коли станеться цей момент, на яку відстань мають підійти російські війська?
Ну, <laughs> треба почати з того, що ствольною артою вони вже можуть працювати по Сумах, на жаль.
Угу.
Наприклад, систем Піон, хоча їх дуже мало у них залишилось, і з БК проблема, але, ну, теоретично вони є. Також з систем Тюльпан вони можуть працювати по Сумах, там дальність дозволяє, але тут питання у тому, чи готові вони підводити ці системи на відстань там 10-15 кілометрів до лінії боєзіткнення та потенційно наражати їх на небезпеку роботи наших FPV-дронів, які можуть ці системи знищити. Тому можна сказати, що для стабільної системи цих двох систем, наприклад, ворогу достатньо просунутись кілометрів на 5-7.
Угу.
Якщо ми кажемо про основну частину ствольної арти, це гіацинт, це мста, акація, гвоздика, ну, це потрібна відстань десь 8-10 кілометрів від самих Сум. Зараз там приблизно 25 від лінії боєзіткнення, а їм потрібно підійти на відстань 8-10 кілометрів до міста, щоб працювати основною частиною їх ствольної арти. Тобто, щоб можна було створювати вогневий вал саме.
Пане Богдане, дякуємо дуже. Ну, бачимо, да, що, на жаль, росіяни дійсно б'ють вже по місту. І це був Богдан Мирошников, воєнний оглядач. Говорили про застосування РСЗВ проти Сум.